Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на одну тему, яка стосується жахливих сталінських концтаборів. Тема дуже страшна, але не розказати про неї не можна, бо, як добре йдеться в одній приказці, хто не знає минулого, той не має майбутнього. Мова піде про канібалізм в ГУЛАЗі, тобто як люди їли людей. В головному управлінні таборами ось це був такий радянський монстр, який перемолов собі мільйони жителів Радянського Союзу. ГУЛАГ – це система таборів, тюрем, зон, спецпоселень, де відбували покарання як кримінальні злочинці, так звані урки, так і мільйони простих громадян, яких радянська влада назвала ворогами народу та засадила за політичні, на думку комуняк, злочини. Там були письменники, професори, священники, вчителі, вчені, актори, селяни. Одним словом, всі ті, хто чимось на думку влади на неї криво подивився. Селянин, що не хотів йти в колгосп і ставати рабом, чи священник, який казав, що Бог все-таки є, або письменник, який слабо славив вождя та партію. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Почнемо з Назинської трагедії, що трапилася тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В травні туди, на острів, перевели велику кількість в'язнів, а продуктів харчування не було. Вирішили роздати зекам по пів кілограма борошна, просто в кишені чи долоні. Зчинився безлад, охорона відкрила вогонь. Оскаженілі від голоду просто змішували муку з болотною водою та їли. Хвороби не забарились. У наступні дні двом офіцерам-медикам вдалося помістити пару дюжин хворих до наметів. Хворі отримали хліб та суп із манної крупи. Решта висаджених залишалась із мізерними пайками. Споживання в їжу замішаного на воді з річки борошна та болота викликало в багатьох на острові пронос. Дехто взагалі не отримав борошна і мусив міняти його на взуття, одяг або інші коштовності. В обіг йшли і золоті коронки, які виривали з щелеп померлих або ще живих. Вартові встановили режим насилля та терору. Найменше порушення могло бути покаране на смерть. До таких порушень належало шахрайство при видачі борошна. Брутальне насильство проти депортованих стало на острові буденною справою, як і тиск та приниження. Крайньою формою насильства по відношенню до ув'язнених був розстріл, перетворений в полювання.
Засуджених відпускали і полювали як на звірів. Представники варти потім пояснили, що в такий спосіб вони намагалися припинити спроби втечі, оскільки депортовані весь час намагались випливти з острова на саморобних плотах. Ймовірно, до таких спроб втечі вдавалися саме канібали. Чому? Тому що вони, від'ївшись м'ясом людським, мали сили для того, щоб збити пліт і спробувати переплисти. В інших просто не було для цього, абсолютно не було сил. Випадки канібалізму в Радянському Союзі в тридцяті роки траплялися неодноразово. Вони були поширеним явищем при спробах групової втечі з таборів системи ГУЛАГу та з періодичними голодними катастрофами. Але на острові посеред річки Об це явище відкрито заявило про себе порівняно швидко. Уже наступного дня після висадки депортовані повідомили відповідальним особам під керівництвом Цепкова про знайдені об'їдені тіла загиблих. Людське м'ясо пекли на вогні, а потім їли. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року комісія в складі лікаря та двох офіцерів-медиків підготувала доповідь. Вони зазначили, що існують численні ознаки канібалізму. двадцять першого травня на острові було зареєстровано сімдесят нових мерців. У п'яти тіл були вирізані печінки, легені та м'які частини, такі як груди та гомілки. Одне тіло чоловіка було знайдено без статевих органів та голови і частково без шкіри. Крім того, депортовані представили членам комісії трьох осіб, яких схопили заплямованими кров'ю та з людською печінкою в руках. Протягом наступних чотирнадцяти днів медики підготували ще три доповіді схожого змісту. Багато тіл загиблих мали явні ознаки канібалізму. Вартові на ці випадки ніяк не відреагували. Ізоляція осіб, підозрюваних у канібалізмі, спочатку не практикувалась. Вбивства, за якими слідували акти канібалізму, стали відкрито траплятись, починаючи з двадцять дев'ятого травня. Шістьох підозрюваних схопили та відправили до в'язниці в Олександровське. У підсумку було затримано близько п'ятдесяти осіб за підозрою в канібалізмі. Часто затриманих невдовзі повертали на острів. В багатьох випадків можна було зробити висновок про типового підозрюваного. Він походив з села, мав досвід ув'язнення або таборів та мав вік від двадцяти до тридцяти п'яти років. одинадцять затриманих були страчені працівниками О Д П У. Представник О Д П У мав втрутитись особисто, аби скасувати рішення на римського прокурора не переслідувати за канібалізм, оскільки Радянський Союз не мав законів для покарання за людоїдство, а довести вбивство підозрюваними було неможливо. Окрім можливості залишитись непокараними, людоїдам відкривалася ще одна можливість. У випадку розслідування вони мали перебувати в слідчому ізоляторі, а це означає з дахом над головою, в теплому приміщенні і з гарячою їжею баландою, а не дохнути з голоду в промерзлому ґрунті. Звідки взагалі в системі сталінських концтаборів ГУЛАГу могли з'явитися канібали? В Європі традицій канібалізму не існувало. Такі традиції існують в племенах Центральної та Західної Африки, наприклад, у Ліберії, і є частиною всяких похмурих стародавніх ритуалів. Але для європейської цивілізації такі традиції не властиві. Очевидно, що займатися канібалізмом людей могли змусити лише страшні обставини, в які люди не повинні потрапляти в принципі, обставини крайнього та затяжного голоду, мук та тортур тощо. Подібні обставини радянська влада створювала із завидною регулярністю. Наприклад, випадки канібалізму були нерідкими за часів штучно організованого голодомору в Україні. У Назиринській трагедії вижили всього трохи більше двох тисяч людей із майже семи тисяч привезених на острів ув'язнених. Але по телевізору ви не почуєте про цю страшну трагедію, яка перетворила людей на чудовиськ. Там вам тільки розкажуть про найкраще в світі радянське морозиво. Ну і ще як окремий випадок канібалізму, це є кабанчик, як зеки їли один одного. Отже, інший пласт радянського сталінського канібалізму стосується втечі ув'язнених з нелюдських умов концтаборів від щоденних знущань та постійного страху смерті. Ці випадки були досить масовими і стосувалися одразу багатьох концтаборів, особливо тих, що були розташовані в північних частинах теперішньої Росії, в районі Воркути, Колими, Норильська, ось, Трансполярної магістралі та багатьох інших подібних місць. Ось як це відбувалося. Для втечі з табору ув'язнений або частіше невелика група, два-три ув'язнених, вибирали зека з власних товаришів по бараку, якого теж підбивали на втечу. За очі зека називали кабанчик, корова, тушонка, консерви. Саме розмаїття навіть таких слів говорить про те, що явище було масовим і поширеним у різних частинах країни. Людину, призначену кабанчиком, зазвичай із простакуватих сільських хлопців, які не здогадуються про своє призначення, рясно підгодовували тією нечисленною калорійною їжею, яку вдалося дістати. Втеча мала довгу дорогу, зазвичай концтабори знаходилися в слабонаселеній місцевості. І коли у групи ув'язнених, що втекла, закінчувалися їстівні припаси, вони вбивали вгодованого кабанчика і їли його. Пам'ятаю, колись я в одній з газет читав Докладну історію одного такого ув'язненого розказано ним самим. В статті було безліч подробиць, наприклад, про те, що кабанчик до останньої секунди перебував у невіданні і з задоволенням лопав все, що йому приносили, і ні про що не здогадувався. Кінець цитати. Поїдання людського м'яса назавжди змінило психіку цієї людини. І в своєму листі він е, зізнавався, що через роки після втечі з табору кілька разів пробував людське м'ясо. Правда, при цьому він замовчував про обставини, в яких це відбулося. Отже, як бачите, ГУЛАГ змінив, непоправно змінив і країну, і тих, хто в ній жив. І Москаляндії треба це усвідомити.